Всім добрий день.
Запись пошла! Ого!
Я думаю, що
Кажи.
я не буду казати це на камеру.
Яке у нас сьогодні число? Я вже забувся. десяте жовтня Тернопільська область вибралась на чемпіонат, на Кубок України на треку і дивіться, який гарний бокс. Уй.
Місце вагон.
Місце вагон. Все заставлено.
Владик відеореєстратор.
Лишається дві години тренування. Нам треба поїсти.
Healthy food.
Healthy food.
Білок, вуглеводи, все на рівні.
Три стандартних піци на пухкому тісті, карбонара, барбекю та мікс.
Ніколаїч, як там спортпіт?
Зараз буде.
Ніколаїч, спортпіт приїхав.
Щоб знати, де че я. Ну, мало би писати. Наляпали, наляпали.
Та ти що? Та ти що? Ну яка ж красота.
In audio.
Чого?
Подивись, рама в мене на.
Я... Я мастив. Рама триста, Ніколаїч. Мало.
In audio. In audio.
Дай Боже здоров'я всім спортсменам і атлетам. Трошки буде нестандартний випуск. Сьогодні у нас початок листопада. І це ви відео, надіюсь, що скоро побачите, оскільки ми тільки що проїхали Кубок України. Як, йдемо на останній день змагань. І в цьому відео я хотів би показати вам, як зсередини виглядають самі змагання на велотреку, емоції гонщиків, а можливо якісь невеличкі перепалки, дискусії. І для об'єктивної розуміння картини ви побачите, наскільки все близько в нашому велоспорті. За годину до старту ми можемо спостерігати на полотні нашого велотреку таку картину, коли всі розминаються. Хтось надає перевагу розминатися на тренажері, хтось виїхати на полотно велотреку.
Змагання відбувалися в чотири дня. В перший день гонщики їхали індивідуальну гонку переслідування на чотири кілометри. Оп-оп-оп. Оп-оп-оп-оп. Оп-оп-оп-оп-оп. Другий день змагань учасники їхали командну гонку переслідування на чотири кілометри. Це я говорю чисто про чоловіків групи «Темп». Розкажіть, як там спринтерські успіхи на Назарка?
Все добре. Все йде добре.
Опа.
Отако. І
Всім добрий день.
Запись пошла!
дванадцять з половиною хвилин такого знімає, типу.
Ого!
Ну, типу, безперервно. Але, але важить дванадцять гігабайт відео. У третій день ми їхали багатоденну, багатоетапну гонку. Це чотири етапи, гонка омніум називається. Стартувала гонка Скретч, перший етап гонки омніума. Учасники їдуть десять кілометрів або сорок кіл. Гонщик, який наздоганяє групу, отримує коло переваги. Старт дається після одного нейтрального кругу. А повну версію кожної з гонок ви можете переглянути по лінку в описі.
Стартував другий етап, гонка Темпо, та сама дистанція, десять кілометрів у сорок кругів. Учасники йдуть п'ять нейтральних кругів, а далі кожен перший учасник на лінії фінішу отримує одне залікове очко. Переможець стає той, хто набирає найбільшу кількість балів. Якщо учасник або група учасників доганяє групу на круг, отримують плюс двадцять очок. Третій етап омніуму – гонка з вибуттям. Кожних два круги останній гонщик, який пересікає лінію фінішу, вибуває.
Саня, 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 аккуратно.
Якщо під час гонки відбулося падіння або гонщику необхідна технічна допомога, відбувається нейтралізація на термін п'ять кіл.
Заключний етап омніуму – групова гонка з проміжними фінішами. Кожних десять кругів розігрується п'ять, три, два та одне очко відповідно, які безпосередньо впливають на місце та положення гонщика в рейтинговій таблиці. І сьогодні в останній день змагань учасники їдуть гонку Медісон, тобто парну гонку, де вони будуть мінятися по черзі, щоб їхати змагання. Учасники мають однакові номера, але один їде з червоним, другий їде з чорним номером. Тому що розрізняти, хто коли має починати. Тому що один з гонщиків має починати біля лінії старт-фініш, а наступний гонщик має починати на зворотній стороні. Зараз буде фінішний круг. Ай-яй-яй-яй-яй, мішаються гонщики, на жаль. Давай, Раміра, Раміра, давай! Да-да-да-да-да-да-да-да! Є просвіт, є... Давай, давай, давай! Кажи.
Я не буду казати це на камеру.
Залишається два круги до кінця.
Теоретично
<laughs> Ви тільки що проглянули гонку Медісон, і переможцями цієї гонки стали брати Яковлів Микита та Даніїл. До речі, Даніїл в серпні цього року став чемпіоном світу в гонці омніуму, найскладніший вид олімпійської програми. Будемо тримати кулаки надалі за нього, за нашу олімпійську надію. Другими стали Віталік та Рома, і третіми команда з Львівської області. А зараз ми поки що знаходимося на зборі в Воловці, який буде підходити в скорому часі до завершення. Чекайте нових відео. Пока-пока.